Запізнились на кордоні і пропустили літак? А якщо я скажу, що тепер ви застраховані? А тепер бистренько підписуйся на TripVibe та збережи собі це відео. Ви знаєте, що ми повністю оновили страхові поліси. І тепер ми з нашими партнерами можемо застрахувати будь-який випадок. Входять пункти, які диктує наше сьогодення. Якщо ви військовий і вас відкликають від відпустки, поліс це покриває. Неможливість виїхати з України у зв'язку з загрозою життю через бойові дії. Це також попадає під страхування. Також ми додали нові опції фінансового захисту. Відмова у перетині кордону, загроза життю через бойові дії, тяжке поранення родича, медичні протипоказання лікаря під час вагітності, страйки, епідемії, теракти і навіть запізнення на рейс через Д Т П чи затримку на кордоні. І все це всього лиш за триста сімдесят п'ять гривень. Якщо турагент про це все знає, ви разом із нами зекономите і не переплатите удвічі. Оновлені поліси вже доступні, тому пиши та замовляй подорож.